Гімно пропливає мимо. Подяка. Я щиро вдячний всім, хто зустрівся на моєму життєвому шляху. Вдячний за хороше та погане. Вдячний за добре та зле. Вдячний щирим та не зовсім. Вдячний веселим та сумним. Вдячний чуйним та жорстоким. Вдячний мудрим та підлим. Вдячний позитивним та негативним. Вдячний високомірним та простим. Вдячний терплячим та нетерплячим. Вдячний добрим та злим. Вдячний веселим та похмурим. Вдячний підтримаючим та байдужим. Вдячний чесним та лукавим. Вдячний надійним та зрадливим. Вдячний радісним та сумним. Вдячний відданим та байдужим. Я зрозумів, що завдяки всім вам я усвідомив, хто я є. Я збагнув, яким я є насправді. Дякую. Окремо хочу подякувати тим, хто в будь-якій життєвій ситуації був завжди поруч, підтримував мене та надихав, навчив любові, терпінню та доброті. Дякую, що допомогли мені зрозуміти цінність життя. Дякую, що ви в мене є. Дякую тим, хто оточував мене опікою, хто покинув цей світ, залишивши зі мною частину себе. Дякую. Ви назавжди у моєму серці. Важливість стану вдячності. Стан вдячності – це ключ до щасливого і гармонійного життя. Вдячність дозволяє нам цінувати те, що ми маємо, і відкривати серце для нових можливостей. Вона допомагає нам зосередитись на позитивному, бачити хороше навіть у складних ситуаціях. Коли ми висловлюємо вдячність, ми зміцнюємо наші взаємини з іншими, адже люди відчувають нашу щиру подяку. Це створює позитивний цикл. Чим більше ми вдячні, тим більше добрих речей приходить у наше життя. Вдячність – це важлива складова на шляху до успіху. Вона допомагає нам залишатися мотивованими і натхненними. Коли ми цінуємо те, що вже маємо, ми відкриваємо простір для нових досягнень і звершень. Дякуй за кожен день, за кожну зустріч, за кожен урок, який тобі дає життя. Це не тільки покращить твій настрій, але й приверне в твоє життя більше позитивних змін. Вдячність – це сила, яка змінює все навколо. Тож будь вдячний, і твоє життя наповниться новими можливостями та радістю.
Може, ти ще не усвідомлюєш, але чудо вже почалось. Дякую – це неймовірно цілюща мантра, молитва, з якою ми народжуємось в серці. Її необхідно підживлювати кожну секунду свого життя. Треба маленькими кроками рухатись вперед. Ти щойно, читаючи початок цієї книги, подякував 30 разів. Так, це моя подяка, але дякував саме ти. Готовий? Тепер, будь ласка, свідомо та від серця прочитай ще раз подяку. Можеш вже підставляти своє. Згодом буде достатньо однієї хвилини та 10 дякую твого власного алгоритму подяки. Ти станеш єдиним з тих, хто сяє. Я допоможу. Це все знаходиться в тобі. Давай, ще раз, від серця, та спостерігай за своїми відчуттями. Я роблю це вголос. Якщо є така можливість, коли ви кажете вголос 10 дякую, ви трансформуєте простір навколо себе. Пошепки та про себе це теж робить неймовірний ефект. У 70% вперше так серйозно та свідомо зробивши це, виходить з першого разу. Зроби це своєю самою головною звичкою. Я починаю це робити щойно прокинувшись. Основну увагу приділяй зоні у центрі грудного відділу. Згодом все зрозумієш. Сконцентруйся на відчуттях в цій області. Запам'ятовуй їх. Далі буде диво, яке ти навіть уявити не можеш. Це працює. Дій. Зрозумівши це, ти зможеш отримати максимальну користь від цієї книги. Все зміниться. А тепер здогадався, до чого тут назва? Вступ. Ти один з тих, хто прагне позитивних змін та емоцій. Ти саме та людина, яка вірить у зміни і мріє про краще життя. Ця книга дасть тобі змогу зрозуміти, що ти робиш не так. Протягом 16 років я працював у торгівлі, спілкуючись з безліччю людей щодня. Цей неймовірний досвід навчив мене багатьом речам: як захищатися від негативу, як залишатися спокійним у найскладніших ситуаціях і як перетворити будь-який виклик на можливість. І я й досі працюю в торгівлі, продовжуючи свідомо використовувати навички, які змінюють моє життя та надихають навколишніх. Можливо, тобі просто не вистачає інформації, щоб зрозуміти, на що ти здатен. Інформація, викладена в цій книзі, призведе до неймовірних позитивних змін у твоєму житті. Вона допоможе тобі відкрити свій потенціал і зробити кожен день кращим.